Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 10 та 11 жовтня 2023 року. Сьогодні, 10 жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися до 15 години 2 хвилини в знаці Лев, а потім перейде в знак Діва. З 12 години 36 хвилин та до 15 години 2 хвилин – це час місяця без курсу. Нічого не починайте, нічого не робіть. Це не стосується справ у городі чи в садочку. Це дуже складний час, який нам не дає можливості робити успішні справи. Про час місяця без курсу ми розібралися. І повертаюся назад в сад та город і в теплиці. Можна проводити буде сьогодні посадку озимих часнику та цибулі в північних, холодних регіонах. І цю посадку треба буде завершити до 11 години ранку. В теплих регіонах, будь ласка, ще не спішіть. Розсаду в цей день не турбуємо. Рослини не можна висаджувати. Поливи та підживлення можна вже буде проводити тільки після 15 години дня. До 11 години треба завершити зелені операції. Сьогодні, 10 жовтня, до 10 години постарайтеся, 10 години ранку, постарайтеся завершити приготування смаколиків на зиму та збирання врожаю і закладку на зберігання. А ось після 10 години починається несприятливий час для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на зберігання. Це буде вже перехід в енергію знаку землі, в Діву, а це на нашому досвіді вже перевірено недобрий час для заготівель та для зберігання врожаю. Що ж, сьогодні 10 жовтня ми розібрали, йдемо далі. Завтра, 11 жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. А це завершення четвертої фази та попереду сонячне затемнення і народження молодика. Тому можна тільки в теплицях при необхідності посіяти насіння сидератів і тільки висаджувати квіткову розсаду. Овочеві, будь ласка, не турбуйте рослини. І все. Ефективними будуть поливи та підживлення. Це знак стихії коріння, землі і знак коріння. Знак стихії землі – це завжди дуже добрий час для поливів та підживлення. Але нагадую, що попереду у нас молодик і в нас сонячне затемнення, тому 70% беремо добрив для підживлення.
Не можна, на жаль, в Діві обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції. Вихідний для цих робіт. І, на жаль, 11 жовтня несприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів, ягід. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск. Ми зустрінемося ввечері, а поки що вам бажаємо усіляких гараздів, миру вам та добра. Будьте всі здорові! До нових зустрічей увечері на нашому каналі.